Генерали повідомили командирів РФ про ймовірну зраду солдат КНДР. Мережею поширилися кадри, де офіцери демонструють повідомлення від вищого керівництва. Буцімто частина корейців завербована і працює на ворога. Тому наведення ракет на окупантів та злив інформації можуть відбуватися вже зараз. Всі підняті по тривозі, схоже, почалися перевірки. Що ж сталося, говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Солдати КНДР, які вже перебувають на території Курської області, тільки почали прибувати на фронт, проте вже почали тікати з позиції окупаційної армії та начебто зраджувати рашистів. Саме тому кремлівські генерали відправили командувачам рашистів, під керівництвом яких знаходяться північнокорейці, найманці, розпорядження, де вони закликають звертати особливу увагу на переміщення та поведінку корейських солдатів, адже серед них можуть бути завербовані Південною Кореєю інформатори, які зливають важливу інформацію про чисельність та переміщення особового складу РФ та КНДР, про розташування позицій окупантів та навіть наводити ракети по дислокації цих військ. Крім цього, на фото можна побачити, що командування РФ наказало для запобігання розбіжності та конфліктним ситуаціям обмежити теми комунікації відповідно до таких вказівок, не обговорювати політичну ситуацію, не дозволяти собі негативних висловлювань в бік військово-політичного керівництва КНДР та РФ. Також не можна в підрозділі розкривати та розмовляти на тему озброєння окупантів. Ну і, звісно, не рекомендується використовувати образливі звернення до корейців, щоб вони не пішли боєм на солдат РФ чи зі злості не втекли до українців з усіма даними. А ось чи ще гнів можуть відчути на собі північнокорейські військові, так це українських дронів. Так, солдати КНДР вперше зіткнулися з гнівом безпілотних літальних апаратів камікадзе під час війни в Україні, пише Eurasian Times. Солдати армії РФ вже добре розпізнають звук роторів дронів, який часто свідчить про небезпеку атаки, але для північнокорейських військових, нещодавно відправлених на фронт, зустріч із українськими дронами може стати справжнім шоком. Намір Північної Кореї надати своїм солдатам бойовий досвід може обернутися значними втратами. Потрапивши на українсько-рашистський фронт, новобранці з КНДР стикнуться із ударними та розвідувальними дронами українських сил, до яких навіть кремлівські підрозділи звикали поступово. Із жовтня до РФ прибули близько 3000 північнокорейських солдатів. І очікується, що перебування на передовій стане для них можливістю випробувати нову техніку та отримати безцінний бойовий досвід. Згідно з інформацією генерал-майора Манділа Сінга, направлення північнокорейських військ до РФ є частиною угоди, укладеної між лідерами обох країн у червні 24-го року.
Варто розуміти, що КНДР досі використовує застаріле озброєння, переважно радянського виробництва, та має мінімальний досвід у звичайних збройних конфліктах. Тож більша частина з 1,3 мільйона військових зосереджена на охороні кордону з Південною Кореєю, та ці сили мають обмежену підготовку до бойових дій в складі інших армій. Наймовірніше, північно-корейські підрозділи будуть використані для охорони тилових об'єктів, замінюючи рашистські підрозділи на прикордонних позиціях. І це дозволить окупантам перекинути більше своїх військових на передову, що стає особливо актуальним на тлі підтримки НАТО українських сил. Ну і до слова, на фоні цього США звернулись до Китаю з таємним проханням щодо України. За даними CNN, офіційний Вашингтон закликав Пекін вплинути на Північну Корею, щоб Кім Чен Ин повернув війська, відправлені в Ерафію, для подальшої участі у війні проти України. Як стверджує видання «Інсайдер», команда американського лідера Джо Байдена закликала Китай підтримати відносини з Пхеньяном, втрутитися і натиснути на КНДР, щоб вона повернула свої війська. Ба більше, вказано, що радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван доручив організувати додаткові зусилля. Насамперед йдеться про те, що союзники Вашингтона також повинні будуть звернутися до КНР стосовно нашого занепокоєння з приводу відправки КНДР військ до РФ і наслідків цього. Попри це, анонімні джерела стверджують, що в Білому домі не налаштовані оптимістично стосовно того, що офіційний Пекін стане на заваді планам Північної Кореї, зокрема тому, що підтримує рашистський військово-промисловий комплекс. Паралельно РФ в ООН під час засідання Радбезу, присвяченого залученню солдатів із Північної Кореї до війни РФ проти України, відзначилися надзвичайно цинічну заявою про військових із КНДР. Постійний представник РФ в ООН Василь Небензя заявив, що стосується перекидання військ КНДР до РФ, це дезінформація. Той спектакль, який ми побачили сьогодні, це спроба виправдати власне рішення відправити війська НАТО, щоб підтримувати режим українського президента, видав Небензя. При цьому він додав, що КНДР є близьким партнером Кремля і Москва відкрита до співпраці з Пхеньяном. Цитую далі. «Наша взаємодія має транспарентний характер. Це наше суверенне право. Я хотів би підкреслити, що взаємодія РФ із КНДР у військових та інших сферах не порушує міжнародного права, оскільки така співпраця не спрямована проти третьої країни, заявив представник РФ. У свою чергу представник України в ООН Сергій Кислиця заявив на засіданні Радбезу ООН, що, як очікується, військові з КНДР почнуть брати безпосередню участь у війні вже в листопаді. І, за його словами, найімовірніше, Північнокорейський контингент працюватиме під егідою 11-ї бригади. Згідно з інформацією, якою ми володіємо, група військових КНДР зараз займається розвідкою і з 20 жовтня працює під егідою цієї 11-ї бригади, каже Кислиця. Постпред України в ООН зазначив, що рашисти в її війні проти України допомагає країна, яка перебуває під санкціями, і таким чином рішення Пхеньяна відправити в РФ своїх солдатів порушує міжнародне право. А тренування військових із КНДР на рашистській території порушують резолюцію ООН. Водночас, як пише Associated Press, тисячі молодих солдатів із КНДР, переважно з елітних спецпідрозділів, прибули для підтримки окупантів в конфлікті з Україною. Хоча вони не мають бойового досвіду і не знайомі з місцевими умовами, аналітики припускають, що їх розмістять на найважчих ділянках фронту. За словами колишніх військових КНДР, солдати можуть сприймати таке відрядження як почесну місію, адже це рідкісна можливість побачити іншу країну, заробити гроші та отримати привілеї для своїх сімей на батьківщині. Лувон Гіл, колишній військовий спецпідрозділу, зазначає, що молоді солдати сприймають це як честь, хоча повернення додому є малоймовірним. Спецпідрозділ «Штурмовий корпус», до якого належать ці війська, відомий своєю підготовкою до диверсійної діяльності в Південній Кореї. Ветерани цього підрозділу зазначають, що навіть за привілейованих умов солдати КНДР часто не доїдали. Проте, якщо ці війська зазнають великих втрат, настрої можуть і змінитися. Солдати не знайомі з рівнинними умовами та сучасною тактикою ведення війни, включаючи використання БПЛА, можуть швидко опинитися в ролі гарматного м'яса. Ну і дехто з них, зіткнувшись із жорстокими реаліями війни, може навіть здатися у полон українським силам, щоб уникнути ліквідації. Ну а далі поговоримо і про те, що Міноборони Південної Кореї Кім Йон Хен заявив, що відправка південно-корейської групи спостерігачів або аналітичної групи в Україну є очевидним завданням південно-корейських військових. Тому я вважаю, що це очевидне завдання для наших військових відправити спостерігачів та аналітичну групу в Україну, сказав він на прес-конференції з главою Пентагону у середу. Кім Йон Хен також заявив, що якщо групу не буде відправлено в Україну, то це буде означати невиконання службових обов'язків. Цитую: «Роль спостерігачів або аналітичних груп у війні полягає в аналізі тенденцій сучасної війни або різних аспектів сучасної війни, особливо у випадку війни в Україні, оскільки ми підтвердили, що північнокорейські збройні сили беруть участь у війні. Це може стати гарною можливістю для нашої аналітичної групи або спостерігачів дізнатися про тенденції північнокорейських військ, пояснив міністр. Крім цього, він зазначив, що було багато випадків, коли Південна Корея відправляла групи моніторингу в країни, які вели війну. Водночас у ЗМІ з'явилися чутки, що Південна Корея розглядає передавання Україні артилерійських снарядів, і Сеул вже відреагував на це, про що пише Ньюзіста Донг А Лібо. Раніше газета Донга Лібо із посиланням на неназваного урядовця повідомила, що Україна неодноразово просила Сеул надати 155-мм артилерійські снаряди. І видання також зазначало, що таке рішення мала б ухвалити Рада нацбезпеки. А постачання могло б здійснюватися як напряму, так і через США. Однак високопосадовець Офісу президента Південної Кореї спростував цю інформацію через Newsweek. Цитую, існує кілька калібрів артилерійських снарядів, включаючи 105 мм та 155 мм. І Україна ніколи не просила нас про артилерійську підтримку. Неправильно говорити, що зараз ми обговорюємо постачання в Україну 155-мм артилерійських снарядів напряму, сказав він. А ми нагадаємо, раніше видання Bloomberg написало, що Південна Корея розглядає можливості постачання зброї безпосередньо до України, скасувавши політику заборони на летальну допомогу країнам, які перебувають у стані війни. Ну, якщо частина великих запасів артснарядів з Південної Кореї почне надходити до Києва разом із постачаннями із Пхеньяну до РФ, це може призвести до залучення у війну двох найбільших артилерійських сил у світі. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися, і слава Україні!